Всім вітання! Наближається у нас сезон 2024, і в цьому сезоні я обираю вощину від Віктора Коростельова, вощина Bee World. І в двох словах скажу, чому я це роблю. По-перше, це те, що в місцевих магазинах немає такої вощини, яка б задовольняла мене по моїх потребах в якості. А по-друге, це те, що я в якійсь мірі співпрацюю з виробником, плюс знаю, що він надає гарний сервіс по обміну воску на вощину. І тому схилився до того, що потрібно в цьому році спробувати протестувати дану вощину. Як ви можете бачити, я взяв не одну, дві пачки, а затарився на весь сезон, десь 50 кілограмів. Це те, що плюс-мінус мені потрібно, якщо я інтенсивно ставлю вощину в сезон для моїх потреб. Ну і хотів поділитися саме процесом, як відбувається обмін вашого воску на вощину поштою. А саме скільки це коштує, розкажу детально. Ну і плюс в кінці розпакуємо одну-дві упаковки вощини, подивимося, що вона себе представляє, як запакована і в якому стані приїхала через нову пошту. А тому розпочнемо із доставки вощини. Так як змоги заміняти дану вощину на свій віск в мене на місці не було, я вирішив працювати поштою, а саме новою поштою, тому що ця пошта більш відповідальна, в них щось можна добитися, застрахувати товар, чи те, що ви пересилаєте, вони повертають гроші, якщо воно губиться. Тому прийняв рішення працювати новою поштою. Зателефонував виробникові. У виробника слідуючі умови обміну, які він мені запропонував, це за 6 кг мого воску він пропонує 5 кг вощини, якщо це 300 вощина. І за 6,5 кг воску пропонує 5 кг вощини, якщо це 145 вощина. Також виробникові можна було продати віск, так як я відсилав трошечки більше воску, я ще частину хотів продати. Ціна в нього складала на даний момент 240 гривень кілограм. Ну і він мені сказав, що якщо висилати більше 20 кілограмів, то він ще й заплатить за доставку воску, а гроші повернеть на картковий рахунок. Ну, відповідно, ще виробникові можна продати мерву, наскільки я знаю. У мене не було, тому ціни я не уточняв.
Відповідно, я відправляв 77 в мене було кілограмів воску, як пізніше виявилося. Я його запакував просто у мішки від цукру по 25 кілограм. Це в мене вийшло три таких посилки. На новій пошті їх ще замотали у стрейч-плівку. І доставка воску мені обійшлася у 580 гривень. Це за 77 кілограм. Це трошечки, скажімо, більше, ніж мені потрібно було за 50 кілограм віддати вощини. Відповідно, віск приїхав, там його переважили на виробництві і виявилося, що навіть трошечки більше показала вага, що досить приємно, ніж було на новій пошті. Там буквально, але все рівно виробник не зманіпулював цим. Ну, відповідно, це був такий приємний бонус. Далі мені звідти вислали 50 кілограмів 10 пачок вощини. І доставка вощини, послуги за доставку обійшлися 750 гривень. Тобто, виходить, дорога туди воску, звідти вощини, в сумі обійшлися у 1330 гривень. Ну, якщо врахувати, що я відправляв більше воску, якби це було там 60 кг воску лише, це було би десь приблизно 1200 гривень. Тобто туди-сюди доставка вийшла 1200 гривень. Якщо це порівняти з тим, що пропонують місцеві магазини, яких можна обміняти віск, то в нас міняють 6 кг 250 кг воску на 5 кг вощини. А це означає, що якби я міняв 10 пачок по 250 грам на кожній, то це би вийшло мені ще 2,5 кг воску. А 2,5 кг воску по 240 гривень — це 600 гривень. Тобто від тих 1330, чи якщо відняти ту різницю 1200 гривень, це би вийшло, що 600 гривень я просто ще віддав в своєму магазині за обмін. А тому це все задоволення, скажімо, моє бажання отримати дану вощину поштою обійшлося мені у 600 гривень. За 50 кілограм 600 гривень. В загальному це не так то й дорого. Звичайно, краще, якби було на місці, можна обміняти, але так як цього не було і хотілося отримати ту вощину, яку хотілося, прийшлося за це заплатити такі, скажімо, скромні кошти, там 600-700 гривень, в залежності, хто як відправляє. Да, ще що хочу наголосити, що коли я відправляв віск і так само приїжджала вощина, це все страхувалося на повну суму, там, ну чи майже повну приблизно, для того, щоб не було проблем. Якщо десь пропаде посилка, вкрадуть, нова пошта за це все повертає кошти, краще перестрахуватися, тих лишніх 150-200 гривень заплатити, і ви будете собі спокійно спати.
Оце в такі кошти мені це вилилось. Ну і в кінці вже пропоную розпакувати і подивитися, що там приїхало. В минулому році я вже остаточно для себе вирішив, що достатньо користуватися гавняною вощиною. Перед цим, хто там слідкує за каналом, я вже відзнімав відео на дану тематику про вощину. Я там попав на там дуже-дуже погану вощину. Мало того, що там вона не відповідають розміри, нормально потрібно майже кожен листочок підрізати. Та ще й до того всього вона поплила. Вона була тонковата, там в одній упаковці, якщо я не помиляюсь, там 65 листків, щось таке. Цей же виробник заявляє, що тут в упаковці 5 кг 300 вощини 60 листочків. 60 листочків, 145-ї, якщо я не помиляюсь, 125 листочків. Все, як бачите, чітко запаковано. І картон, і плівка. Що приємно дивує, це сервіс. Сервіс причудовий. Все буквально працювало день у день, тільки приїжджає віск, його відразу ж переважують, відразу ж відправляють. Так, де це тут воно? Як це воно тут зроблено? Цікаво. Цікаво, цікаво. Ну. Швидко, без всяких обманів. Так само і з продажею воску. Кому є бажання, потреба, це надійно, немає ніяких проблем. Виробник йде на контакт, без всяких проблем, на зустріч, можна домовитись. Ну, головне в цьому як. По сезону покажу, як буду користуватись. До речі, взяв на пробу 145-ту.
Так, цікаво, які тут розміри. Значить, розміри 400 десь 12 міліметрів на скільки тут у нас? На 120. Цілком без проблем поміститься в рамку. Так, ще би десь 300 подивитись, заміряти. Саме більше це розміри, бо попередньою мені прям набридло кожну підрізати. Так. Так, подивимося. 300. Хотілося б, звичайно, працювати на перспективу, щоб знайти свого виробника. Це не доводилося постійно щось вишукувати, бо це вже набридло. Бо коли потрапляєш на неякісну вощину, досить печально це все виглядає. По-перше, якість роботи, там вона пливе, рветься. Потім її потрібно вибраковувати. Це все. Так, вроді би 300. Так. Так, це у нас 300. Так, не знаю, чи буде видно. Є тут позначення і номера вальців є. Все є. Чудово. Ну, запах вощини. Все чудово. Ще хочу розміри, дуже мене цікавлять. Перед цим я прям, це для мене болюче питання, щоб були гарні розміри. Значить, по висоті 260. Без проблем поміститься по висоті в будь-яку рамку. І тут у нас 405. Так у нас. Так, 404. 400. Ну так точно не можеш. Також 404. 404. Ну, ще раз верхню. Ну да, це 405. Значить, рамка, якщо я не помиляюсь, 435. Ну, є запас. Все добре. Ну, подивимося. По сезону буду користуватися, буду показувати. І повторю, що хочеться знайти того виробника, з яким можна співпрацювати, можна на місці якось об'єднатися, там 5-10 людей. Можна і назбирати, якщо буде там яких півтони, тонну на обмін, я думаю, домовитись, щоб виробник приїхав. Да, що ще один із моментів вибору цього виробника, що він недалеко знаходиться. Ну, можна колись і щоб привіз, я ж кажу, якщо буде об'єм, чи там з'їздити. Такі цікаві ще моменти. Все, всім дякую за увагу. Всі готуємося до сезону. Всім пока.